Україна великою кров'ю виборює свободу. Я також розділяю владу та народ. Але дивіться, що у нас відбувається. Я зараз скажу декілька рис країни, а ви скажете, про яку країну я кажу. Можуть посадити за інакомислія, закриття партій, закриття ЗМІ, відсутність альтернативних телевізійних каналів, примусова мобілізація. Що ми маємо ще? Закриті кордони на виїзд. Ви думаєте, я це кажу про Північну Корею чи Росію з Іраном? Ні. Так виглядає Україна. Оце саме до цього привела влада України. Під час того, як народ України бореться за вільну країну, за незалежну країну, влада України будує на території України якусь Північну Корею чи Росію. Ну, звісно, ми розуміємо, що там сидить Єрмак, він крім Росії будувати нічого не вміє, тому що він працівник 5-го відділу ФСБ. І цілий відділ має в Офісі президента цієї організації. Але ми кудись не туди йдемо, нема такого враження, що коли не кажеш назву країни, а кажеш, як в країні, то вже починаєш не розуміти, чи то взагалі про Україну йдеться. Повинно щось міняти. А ще до цього додамо відсутність виборів, влада заявила, що їх не буде. Добавимо до цього ще колаборантів, непуганих пів влади, то взагалі картина вирисовується не дуже.